Слава за смуток і радість. Христос хрестився, дай Боже здоров'я і гарного мирного ранку. Ми дякуємо Богу і Збройним силам, що проснулися. Я кажу, настане ранок, посміхнись і кожен день приймай від Бога, як диво, навколо себе озирнись. І не плач, скажи собі, ти щасливий, бо проснувся, брат, сестра. Бо проснувся, є що їсти, ото нема мене вдома, стоїть в холодильнику їдло. Варять хлопці суп. А там є купа їдла всякого. О, дивіться, роблю сніданок. Трошки фруктів, ой, трошки овочів, фрукти теж на столі вже. Трошки овочів, яйця розсмажив, добре, що маю файних парафіян, то маю яйці. Та нема біди. То одним словом, гарного благословенного дня. Зараз йду, маю чотири хати. То так замело, за вікном так замело, покажи, що робиться. За вікном так замело, що по коліна снігу вже. Вже по коліна, по коліна снігу. А то хлопчикам такий сніданок роблю. І їду ще трошки до праці. Синочку, подобається?
Так.
Естетично?
Дуже.
Вам сосиски є, мені сосиски не хватило, але я обійдуся без сосиски, і так добра кобаса без сосиски. А то як буду грубий, що ж воно? Тяжко ходити, а так я ганяю, як кінь. А через що? Через те, що ще не так вже грубий. Грубий, ну не такий крепко грубий. А і тяжко на ноги. Одним словом, хай люблячий Бог Отець, Син, Дух Святий всіх благословить, кріпить, дарує те, що з молитвою просить, миру, справедливого миру Україні. Грінки підсмажив, лежить півбулки від Різдва калача, пів калача. Підсмажив, зараз одна секунда і нема нічого. А вже на обід буде супчик. Одним словом, ну такого вийшло для діточок поїсти щось зеленинка, щось грибочок, сосиска. Тільки в мене без сосиска, нічого. Будьте здоровенькі, гарного дня, мирного неба. Хлопчики, йдіть снідати. Забирайте, забирайте, діти.